Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Ми знаходимося в Біловізькому лісництві. От, тут я бачу, якась ділянка є. Бачите, якісь, не знаю, каністри, бензопили, хтось тут щось хазяйнує. А хто тут вони хазяйнує у вході, то я так і не поняв. Я оце приїхав, хочу розібратися. Бачите, от мотоцикл. І знайшов я от таку бумажку. Ось дивіться, бачите, пише посвідчення. Бачите? Бачите, посвідчення червоненьке, з тризубом. Якась пилка десь щось ріже. І ось дивіться, щоб ви просто знали, яке має бути посвідчення в працівника Державної лісової охорони. Пред'явник посвідчення відповідно до Лісового кодексу України та положення про Державну лісову охорону, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 16.09.2009 року номер 976, має право. Тут, бачите, є текст. Ставте відео на паузу, прочитаєте його і подивимося, що тут ще написано з цієї сторони. От дивіться, тут теж, які, бачите, в нього права є. Так, і тут, бачите, є. А тут, кому цікаво, можете на паузу нажати і подивитися. От, вимагайте від працівників Державної лісової охорони, наприклад, або якусь людину зустріли в лісі, отакі документики. І тоді вже він вам має показати. Я не буду показувати фото цієї людини, щоб просто ви знали, от, який вигляд має це посвідчення. От в кого немає такого посвідчення, той не є працівником Державної лісової охорони. От. Так само і в поліцейського має бути документ, де написано посвідчення. Розумієте? А люди, які вас зупиняють, наприклад, на дорозі, і в кого немає, допустимо, посвідчення, вони, ну, назвемо так, ряжені. От якось так. Коментуйте.